У кожній країні є свій головний храм, який задає тон духовному життю народу протягом багатьох століть. В Україні таких виявилось аж три, причому всі вони були зведені в столиці – Києві. Сьогодні їх знає весь світ. Це Свята Софія Київська, Успенський собор Києво-Печерської лаври і Михайлівський Золотоверхий. Михайлівському Золотоверхому судилася найважча доля спосеред трьох святинь. Ще якихось 25 років тому про існування Михайлівського Золотоверху на Володимирській гірці в самісінькому центрі Києва знали хіба що старожили і краєзнавці. Одразу скажу, що існуюча нині споруда повністю відновлена на старих підмурках. Тож познайомимося з дивовижним храмом ближче. Найперше, зайдімо в монастирський музей, де перед нами розгорнеться історія собору. Закладений літа 1108 від Різдва Христового, храм невдовзі підніс свої золоті бані над Старокиївською княжою горою. Фундатором собору став князь Святополк Київський у хрещенні Михайло. Тож зрозуміло, що й присвячено було триапсидний, тринавовий, шестистовпний храм святому архистратигу Божому Михаїлу, воєводі всіх янгельських сил. Богословська довідка.
Як вчить свята православна церква, ще до створення видимого світу повстав проти Бога гордовитий архангел Люцифер. Він спокусив і потягнув за собою багатьох інших ангелів, які зробилися злими духами і назвалися бісами, а сам спокусник дияволом сатаною. Тоді виступив проти сатани один з найвищих ангелів Божих, архангел Михаїл, і сказав: «Хто рівний Богу? Ніхто, окрім Бога». І сталася на небі війна. Архистратиг, воєначальник Божий Михаїл і ангели його воювали із сатаною, а сатана і біси воювали проти них. Та не змогла зла сила втриматися проти ангелів Божих, і Господь побачив сатану, що як блискавка впав із неба.
Взагалі шанування Архангела Михаїла прийшло на Русь із Візантії. Вже у IV столітті у Константинополі існував Михайлеон – храм, що ославився багатьма чудесами. Святого Михаїла вважали захисником імперії, небесним покровителем імператорів-полководців та їхніх армій. Не дивно, що з розвитком Києво-Руської держави святий архістратиг взяв під свою опіку і християнську Русь Україну. До монгольської навали на Русі було збудовано близько 15 михайлівських храмів. Неперевершеною перлиною у цьому вінці став саме Михайлівський Золотоверхий собор. Про його незвичайну долю, можливо, провістив невідомий науці птах, щось на зразок Фенікса, який у 1109 році з'явився перед зачудованими киянами. Ось як свідчить про ту подію Никонівський літопис XVI століття.
Був той птах величиною зовна, і сяяв усілякими кольорами, і пісень безперестанно співав, і сидів на церкві 6 днів, і полетів, і ніхто ніколи вже не міг його бачити.
Сучасники вирішили, що то був янгол і чи ж не сам архістратиг, який у наступні роки допомагав українському війську у борні із половцями. Важко й перелічити, скільки зцілень та інших чудес відбулося у храмі за його довге життя. Та, окрім див нерукотворних, неможливо обминути чудеса, створені в Михайлівському Золотоверхому людськими руками. Переступімо поріг храму і після молитви роздивимося довкола. Перед очима і над головою мерехтять чудові мозаїки, відтворені з великою точністю відповідно до оригіналів. За українською традицією, мозаїками прикрашали тільки центральні частини храму – вівтар і склепіння нави. Решту стін розписували фреском живописом по мокрому тиньку. Донині збереглася майже повністю велика мозаїчна композиція «Євхаристія» і кілька окремих постатей святих – Фадея, Стефана і Дмитра Солунського. Остання мозаїка тепер знаходиться у Москві, у Третьяковській галереї, фрагменти орнаментів у інших російських музеях. Решта на хорах собору Святої Софії в Києві. Ще декілька фрагментів фресок плюс фундаменти – от і все, що залишилося від храму XII століття. Творці михайлівських мозаїк належать до київської школи, яка, перейнявши кращі здобутки візантійських вчителів, сказала своє власне слово у церковному мистецтві. Дуже вірогідно, що над михайлівськими мозаїками попрацював преподобний Аліпій Печерський, чернець та славетний іконописець, згодом канонізований Українською православною церквою. На жаль, крім михайлівських, інших мозаїк київської школи ніде в світі більше не збереглося.
Історична довідка.
На сьогодні достовірно відомо про наявність стінових мозаїк лише у 8 давньоруських храмах, 6 з яких було споруджено в Києві, а 2 в Переяславі на Київщині. З них Михайлівський Золотоверхий найпізніший за часом. Початково мозаїк у ньому було, звичайно, набагато більше, ніж збереглося донині. У XIX сторіччі в різниці собору зберігалося 320 кілограмів мозаїчної смальти, яка відпала в різні періоди існування храму, та й було через що відпадати.
Історія Михайлівського Золотоверхого буремна і драматична. У 1240 році під час Батиєвої навали собор пограбували і спустошили. До кінця XVI століття він стояв занедбаний. Лише всередині XVII-го коштом гетьмана Богдана Хмельницького верхи церкви знову покрили листами золоченої міді. Ще 100 років по тому і собор було прикрашено бароковими оздобами, відмальовано фрески, привертав увагу високохудожній іконостас з філігранним різьбленням, виготовлений чернігівськими майстрами у 1718 році. Серед багатьох реліквій храму виділялася рака Святої Варвари – 32 кілограма срібла, подарована гетьманом Іваном Мазепою.
На фронтоні містився прекрасний бароковий барельєф святого архістратига Михаїла, який, як не дивно, вцілів у вирі богоборства. І все ж ніякі зовнішні вороги не йшли в порівняння із місцевими вандалами ХХ століття. Після перенесення у 1934 році столиці УРСР із Харкова до Києва для останнього настали найчорніші дні. Почалося тотальне нищення київських храмів. Не оминув більшовицький коток і Михайлівського Золотоверхого. На місці Михайлівського монастиря мали розміститися урядові споруди у потворному стилі сталінського класицизму. Посперечатися з кривавим режимом наважилися лише окремі інтелігенти. Найвідоміші українські вчені намагалися перешкодити руйнуванню духовного осердя міста, але врятувати вдалося лише згадані мозаїки та фрески. Та комуністичний молох вимагав все нових і нових жертв, і не лише людських. Михайлівський золотоверхий було висаджено в повітря 1936 року. Головним винуватцем цього нечуваного злодіяння став тодішній нарком освіти Володимир Затонський. З різних причин будівничі комуністичного раю в лапках встигли збудувати тільки один урядовий корпус і те не на території монастиря. Сам же фундамент собору з часом делікатно затягнувся парковою травичкою, на яку вигулювали своїх песиків цілих три покоління Іванів Безпам'ятних. Згадали про святиню вже в кінці 1980-х, коли розпочалося небувале національне відродження. В травні 1991 року на місці собору поставили хрест, освячений першим патріархом Української автокефальної православної церкви Мстиславом, що ознаменувало початок відбудови Михайлівського Золотоверхого. Через 7 років над землею здійнялася дзвіниця монастиря, зруйнована разом із храмом. Майже водночас із дзвіницею із небуття постав і сам собор. Нині на його золотих банях знову сяють золоті хрести, як знамено перемоги світла над мороком, вічного добра над тимчасовим злом. І нехай вже ніколи нічия злочинна рука не підніметься на Михайлівський золотоверхий, а сам він, такий древній і молодий, нагадує усім, що не в силі Бог, а в правді.